Мої вітання затятим книгоманам та просто поціновувачам неймовірних історій, яскравих персонажів та аромату нової книги. Я завітала на найголовнішу книжкову подію року – двадцять третій форум видавців у Львові. Літфестиваль, ярмарок, благодійні акції та ніч поезії. Це і багато більше чекає на вас на цьогорічному форумі. Спеціальний репортаж проведу я, Євгенія Цаценко. Ходімо! Переглядаючи програму форуму, я подумала, як же усе встигнути і побувати на кількох місцях одночасно. Здається, це просто неможливо, адже кожної миті на декількох локаціях відбувається чи то ярмарок, чи то презентація, чи то благодійна акція. Але повернемось до фактів. Цьогоріч на форумі вже традиційно відбувається ярмарок і літературний фестиваль, бібліотечний форум та, звичайно, премія «Найкраща книга року дві тисячі шістнадцять» і ще безліч інших цікавих заходів. Форум збирає навколо себе понад триста шістдесят авторів, професійних перекладачів, істориків, художників, науковців та журналістів. Сюди завітали представники з двадцяти восьми країн світу. Серед них Англія, Іспанія, Франція, США та багато інших. Очікується понад п'ятдесят тисяч відвідувачів. Словом, подія і справді масштабна. Темою двадцять третього форуму видавців стали межі кордонів. Письменники, видавці, а згодом і читачі часто ставлять перед собою межі та кордони у подачі інформації та її сприйнятті. Цього року таку тему аналізують на форумі, аби зрозуміти потрібність чи непотрібність певних рамок. А учасниками форуму цього року стало аж сто п'ятдесят вісім видавництв. Форум тішить і любителів віршів, тому кожного року проводить ніч поезії та музики нон-стоп. Це найпопулярніша акція Літфесту. Також відвідувачам пропонують тонке поєднання української та іноземної поезії Сергія Жадана, Аль-Агамі та інших. Форум все ще триває, а от найбільш цікавими подіями є зустрічі з особливими запрошеними гостями. Французький письменник Фредерік Бегбедер презентуватиме аж чотири книги. Почесним гостем форуму став Томас Венцова, письменник, перекладач, літературознавець Єльського університету, що у США. Також не пропустіть публічне інтерв'ю Іллі Камінського, американського поета родом з Одеси, який у дві тисячі тринадцятому році був номінований на Нобелівську премію. Ще декілька слів про премію «Найкраща книга форуму». Це єдина нагорода в Україні, яка відзначає книги різних жанрів та категорій. У цій премії беруть участь понад п'ятсот видань та більше ста видавництв, а перемагає лише одна книга, яку обирає компетентне журі. А ще тут можна взяти автограф в улюбленого письменника чи зробити з ним селфі. Що ж, я теж скористаюся нагодою та зроблю селфі з найкращими поетами та письменниками сучасності.
Ваші очікування від цьогорічного форуму?
Нові книги. Безперечно, нові книги. І е, дуже добре, що тепер є таке поняття, як мережа, де заздалегідь ще за півроку знаєш, де що вийде.
Я хочу, щоб у наших книжок зростали тиражі і щоб інтерес до книги форум тільки спонукав, але не обмежував.
Ваші очікування від цьогорічного форуму?
Мої очікування, по-перше, вже позитивні, вже є, це вже сталий факт, що світить сонце, слава Богу, нема дощу. Настрій прекрасний, я думаю, що в цьому році буде ще більше людей, тому що зацікавленість українською книжкою, взагалі українською культурою за останні три роки от з подій Майдану, вона зросла в рази.
Щоб книжки продалися всі в перший день, і я їх загружав кожного дня, просив у друзів, щоб вони сюди мені їх висилали, висилали, відсилали, відсилали.
Форум видавців дві тисячі шістнадцять став справді феєричною подією, яку варто було чекати, а тепер складно забути. Книжковими прогнозами, новинами та цікавими мистецькими подіями знайомила вас я, Євгенія Цаценко. Читайте книжки та будьте розумними!